Так, ото народ давно обіцяв показати, ото моя саморобка. То коли ви бачите відео на малині, і там непонятно що без особо, ото в цій штуці, то штука, то кронштейн від GPS з автомобіля. А та штука, що на башку, то від старого хамелеона, щитка сварочного на башку. Ну, отако я йду, і то, ото бачите, ото тако телефон тут отако втиснутий. Часом він буває у мене вилітає з того кронштейну десь, трасану башкою крутіше, як кінь мухи обганяє. І той телефон падає в землю, забиваються в ньому всі дирки землею. Коротше, хренова штука. Ну, не маю часу. Є ідея того кронштейна переставити зверха. Може, тоді вам трошки буде цікавіше. Ну, чесно кажучи, та штука тисне в голову, а сонце пече в лисину, то дуже некомфортно працювати. Ну, але що не зробиш для вас, глядачів, і якось все відповідальніше і відповідальніше. Якщо я раніше так напів жартома ставився до тих всіх відео, а тепер, коли відзиваються люди, що дивляться мене вже, можна сказати, в всьому світі, трохи аж страшно робиться. Чуєте, народ? От. Ютуб велика сила. А? І ще раз хочу вам сказати, дивіться, яка в нас красота. О, чуєте, в сусіда півень верещить. От, щось то з лівої сторони десь вони кітюків, певне. А от других сусідів там обично качки вміють пошуміти, але видно, такої спеки десь тихенько сидять в тінячку. О, а там, бачите, за річкою кусочок сої агрофірми, а за соєю кукуруза. От. О, чуєте, як розкричався півень. Зазвичай він так кричить, поки не почує десь відповіді від сусідського півня якогось там, або навіть не так сусідського, як з іншого села, вон там за тими вербами плакучими, туди далі. То тетильківці. Ну, але ми їх рахуємо сусідами, я вже не раз казав. От. А от я вам знімав відео про клуб, пам'ятаєте? І оце вам локація, звідки я спостерігав за дискотеками в дитинстві. Коли мені було років 3-4, я ото в такі корчі залазив, а там за дорогою був двір клубу, і там була дискотека. Що я там міг бачити? Ну, але було цікаво, капець! Поки мама не прилітала до мене з кропивою. О, хто не знає, що таке кропива? Ото така кропива, вона печеться, я вам кажу, конкретно. Так я такої кропиви в штанах за дитинство мав не раз. <laughs> <laughs> Тільки щось воно слабенько попрацювало, бо все одно спина болить. Кажуть, що то вона лікує спину. Ну, от така штука кропива, то <clears throat> кропиви є в нас три різновиди. Оце кропива така звичайна, велика, я не знаю, як вона там правильно називається, печеться. Потім є ще така кропива, називається глуха. Ото теж кропива, бачите, але вона зовсім не печеться. Я її спокійно в руки беру, бачите? Глуха кропива в нас по-народному. І ще є така кропива, гиджавка називається. Вона росте невисока, але вона печеться значно крутіше за того. Нас її називають гиджавка. Ну, тут я її не бачу. Якщо дуже комусь буде цікаво, як побачу, де вона є, то я вам зазніму. Ну, вона якби менше її поширена. А от такої то є в нас дуже багато такого добра. О, така пекуча кропива. Я не хочу її там в руки брати, бо я її часто виполюю на радку, то потім спочатку пече, потім чухається. От. Ну, от така картинка. О, все, бувайте здорові. А бузина пропадає. Бачите, ото бузина. От. В цьому році дуже низька на нього ціна і нема сенсу її збирати. То вона в нас росте як бур'ян, просто курчаками сама. Хоча її культурно висаджують теж, ну, в смислі, на плантації бузини. А то вже, бачите, вона вже пообсипалася, вже майже не видно, немає її. От. А вон поруч черемуха чорна. От. Такі доволі трипкі бубки. Добре, все, бувайте здоровенькі, йду я. Йду я, бо в мене мої хлопці кажуть, що вже по два ящики назбирали, а я ще один навіть не повний. О, все, пока.